Буття, 35 розділ. І сказав Бог до Якова: Уставай, вийди до Бет-Елу, і там осядься, і зроби там жертівника Богові, що явився тобі, як ти втікав був перед Ісавом, братом своїм. І сказав Яків додому свого, до всіх, хто був із ним: Усуньте чужинних богів, які є серед вас, і очистися, і змініть свою одіж. І встаньмо, і підім до Бет-Елу. І зроблю я там жертівника Богові, що відповів мені в день мого утиску, і був зо мною в дорозі, якою ходив я. І вони віддали Якову всіх чужинних богів, що були в їх руках, і сережки, що в їхніх ушах, а Яків сховав їх під дубом, що перед Сихемом, і вирушили вони. І великий жах обгорнув ті міста, що навколо них, і вони не гналися за синами Якова, і прибув Яків до Лузу, що в землі Ханаанській, цебто до Бет-Елу, він і весь народ, що був з ним, і збудував він там жертівника та й назвав те місце Бел ел бо там явився йому Бог, коли він утікав перед своїм братом. І вмерла Девора, мамка Ревеки, і була похована нижче Бет-Елу під дубом, а він назвав ім'я йому Аллон Бахут. І ще явився Бог до Якова, коли він прийшов був із спадану Арамейського, і поблагословив його. І сказав йому Бог, ім'я Твоє Яків, не буде вже кликатися Твоє Яків, але Ізраїль буде ім'я Твоє. І назвав ім'я йому Ізраїль, і сказав йому Бог, я Бог Всемогутній, плодися й розмножуйся, народ і громад народів буде з тебе, і царі вийдуть із стегон твоїх. А той край, що я дав його Авраамові та Ісакові, дам його тобі, і нащадку твоєму потом і дам той край. І вознісся Бог спонад нього в місце, де з ним говорив, і поставив Яків пам'ятника на тому місці, де він говорив з ним, пам'ятника кам'яного, і вилив на нього винне лиття, і полив його оливою, і назвав Яків ім'я місцю, що там говорив із ним Бог Бет-Ел. І він рушив із Бет-Елу. і була ще ківра землі до Ефрати, а Рахіль породила і була важкі пологи в неї. І сталося, коли важкі були її пологи, то сказала її баба сповитуха, Не бійся, бо й це тобі син. І сталося, коли виходила душа її, бо вмирала вона, то назвала ім'я йому Бен Оні, а його батько назвав його Веніямин, і вмерла Рахіль і була похована на дорозі до Ефрати, це є Віфлеєм. і поставив як пам'ятника на гробі її, це надгробний пам'ятник Рахілі аж до сьогодні. І рушив Ізраїль, і розтягнув намета свого далі до мігдалу Едеру. І сталося, коли Ізраїль перебував у тім краї, то Рувим пішов і лік із Білгою, наложницею батька свого, і почув Ізраїлі було це злим йому. А в Якова було дванадцятеро росинів, сини Лії, перворідний Якову Рувим, Симеон, Левій, Юда і Сахар Завулон, сини Рахілині Йосип Беніємин, а сини Білги, Невільниці Рахілиної Дан і Нефталим. А сини Зілпи, невільниці Ліної, Гат і Ясир, оце сини Якова, що йому народжено впадання арамейському, і прибув Яків до Ісака, свого батька до Мамре, до Кир'ят Арби, Цепто Хеврону, що там жив Авраам та Ісак, і були Ісакові дні сто літ і вісімдесят літ, і впокоївся Ісак та й помер, і прилучився до своєї рідні старий, та нажившись, і поховали його Ісав та Яків, сини його.